Ми будемо мати цей заклад освіти, який будується управлінням капітального будівництва за кошти грантові, за кошти місцевого бюджету. Ось, наскільки знаємо, бачимо, от візуалізація відбувається. Зрозуміло, що вже, вже будується другий поверх даного закладу освіти. Попередньо дійсно бачимо, що досить якісно здійснюються ремонтні роботи, відповідно будівничі ці роботи. Ось, маємо надію, що хоча б до кінця цього поточного бюджетного року буде збудований заклад, буде він зданий, і ми матимемо можливість весь мікрорайон Кічкарівки забезпечити якісними наданням якісних освітніх послуг, прекрасних, гарних, нових кабінетах. Тому що ми розуміємо, що не вистачає на сьогоднішній день тої потужності закладу освіти, і тим паче з цього мікрорайону, а він є спальний мікрорайон, велика кількість дітей возять в інші заклади освіти. Щоб такого не було, власне, то таким чином і будується цей заклад освіти. Матимемо надію, що він буде один з кращих, тому що ми бачимо, що по, по проекту цього закладу освіти там передбачено і навіть ліфти, що вони будуть навіть і опускатися у, в укриття, в підвальне приміщення.